Привіт, друзі! Щоб дізнатися, про що йтиметься на сьогоднішньому уроці, вам потрібно відгадати загадку. Не бджола, а гуде. Не птах, а летить. Літак. У лісі зростав, у столяра побував, в кімнаті оселився, скатертиною укрився. Стіл. Ходить полем з краю в край, ріже чорний коровай. Трактор. Як одним словом можна назвати відгадані тіла? Літак, стіл, трактор – це речі, виготовлені людиною. Для чого людина виготовляє різноманітні речі? Різноманітні речі людина виготовляє для того, щоб пересуватися, обробляти землю, навчатися, готувати їжу, мати житло. Вдень у небі гуляє, а ввечері на землю сідає. Сонце. Не мотор, а гуде, не пілот, а летить, не гадюка, а жалить. Бджола. У вінку зеленолистім, у червоному намисті видивляється у воду на свою хорошу вроду. Калина. Як одним словом можна назвати відгадані слова? Сонце, бджола, калина. Це тіла природи. Сьогодні на уроці ви дізнаєтеся, які тіла називаються рукотворними, а які природними. З чого людина виготовляє необхідні їй речі? Будинок, автомобіль, велосипед, комп'ютер, книги, іграшки – це рукотворні тіла. Їх зробила своїми руками людина. Сонце, місяць, вода, рослини, тварини, люди – це природні тіла. Отже, тіла бувають природніми і рукотворними. Рукотворні тіла людина виготовляє з природних тіл. З деревини людина виготовляє стілець, а з насіння соняшника – олію.
Давайте розглянемо зображення на екрані. Що із поданих зображень є зайвим? Зайвою є книжка, тому що це рукотворне тіло, тоді як сонце, сорока і білка є природними тілами. А тепер зайвим є їжак, тому що це природне тіло, тоді як чашка, черевики і телевізор є рукотворними тілами. Ось подивіться, що це? Так, це миша. А це? Це комп'ютерна мишка. Як ви думаєте, що між ними спільного? Спільною є назва і зовнішня подібність. А чим вони відрізняються? Відрізняються тим, що миша – це природне тіло, а комп'ютерна мишка – рукотворне. Спробуйте навести приклад такої ж пари. Наприклад, рослина дзвоники і дзвоник, листок на дереві та листок паперу. Ось і підійшов до закінчення наш урок. До побачення, діти! До нових зустрічей!